Продовжує чтення євангеліста Іоанна уже в четвертій главі. Знову і та же сама тема. Если Бог возніс, дав себе розп'яти на кресті, то і за нас принесена велика жертва. Ми викуплені дорогою ціною, як написано в Слові Божому, то і ми, каже Іоанн Богослов, маємо готові бути пожертвувати за Ісуса. В одній із бесід між священниками вдруг возник вопрос, що нам робити во время гонений? Як нам робити, за кого нам страдати? І почали перечисляти митрополітів, патріархів. І вдруг один священник каже, а ви не думайте, за кого нам треба пострадати. Сказано в Євангелії, вам не тільки дано вірувати во Христа, но і страдати за Нього. Так будьте готові пострадати за Христа, а не включайте туди якихось земних керівників. І многі схвально кивнули головою, що дійсно, як важно бути готовим за Христа пострадати. Тим більше ті священники розсуждали і слово сказали інтересне. Один каже, видите, на Буковині православним румуни обіцяють, що в случаї заборони Української православної церкви вони їх возьмуть під свій омофор. Західну Україну, Галичину може взяти православних під омофор Польська православна церква. Православних в Закарпатті Сербська мати церква, котра, откуда ми вийшли після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І вдруг священники ніби колективно сказали, ну добре, ми собі найдемо, а що будуть робити православні всієї остальної України? Ведь вони будуть терпіти гонення. А не ліпше ли би нам не втікати під другое подчинення, а лишитися зо своїм народом, своїми співгромадянами, своїми дітьми Божіїми Української православної церкви витерпіти все, що нам Бог попустить. І на тому схвально согласилися і розійшлися. А якраз сьогодні каже то саме євангеліст Йоанн, що научиться любити Бога, благодарити Бога, ясно вже многократно сказано, хто любить Бога, а брата не любить, значить обманщик, бо як ти любиш Того, хто не видиш, а брата образ Божий рядом не хочеш любити. Бо ми маємо таку заповідь від Христа, каже євангеліст Йоанн, що любящий Бога, він якби сердечно і якби природньо, гармонічно способний любити і брата, да й ворога. Бо любов Божа – це чудо із чудес. Бо Ісус, як посланник любві Отця Небесного, закликав нас к спожертвуванню. Много раз в літературних произведениях є образи жертви. І многократно в любых народах, де є люди, котрі воспитані на прикладах жертвенності, такі люди завжди були готові приносити жертву, то лі чоловік спас від пожара діточок, то лі воїн закрив собою другого воїна, щоб його спасти, життя своє віддати. Як Євангеліє каже, не є більшого подвига, як хто би положив душу свою, життя своє за друзів своїх. Особливо ото часто буває великим показом на війні, коли солдати один другого спасають або один другому допомагають, де приклади жертвеності іноді кожен день. Коли любимо Бога, то любимо і наших дітей. І тому согласний із тими священниками, котрі казали, ну добре, нас візьме під свій омофор в случаї гонення сербський патріарх, польський або румунський, а остальні як будуть жити? А не ліпше би разом з ними понести свій крест терпіння за віру Христову. Бо всякий рождений від Бога перемагає сей світ. І ця перемога, ота, що перемогла світ, є віра наша православна, канонічної церкви, в ній ми сильні і благословенні. Три свідчать на небі для нас: Отець, Слово і Святий Дух. І всі троє єдину суть. Не треба нам якісь другі докази, лиш добавляємо до молитви: Господи, ми познали Тебе, видимо Тебе в істинній канонічній церкві, ми купаємося в благодаті Божої Твоєї. Ти, Господи, милуєш нас, создаєш нам в нашій вірі, невзирая на гонення, униження, оскорблення, такі комфортні умови, що деколи удивляємося ми самі: Господи, якщо б не Божа сила, давно би нас розтоптали і на кусочки порізали, і спалили, і розвіяли По вітру прах. А Господь не дає. Почому? Бог управляє міром, і потому від того і є наша сила молитися за єдинство церкви, за те, щоб Господь нам поміг не допустити такого ужаснішого колективного гоніння всієї церкви кучкою людей недалекоглядних, котрі такими кроками смертельну угрозу можуть нанести і самій державі. За них молимося, щоб Бог їх остановив, їх в безумії, а ми молимося і за всю нашу державу, за наших воїнів, котрих видиме много случаїв жертвеності. І ми самі тую тилу маємо бути також жертвенні, чимось уступити, щоб помочи, не взирає на тих людей, котрі гонітелі церкви, но реально палець у палець не вдарили щось в інтересах держави або наоборот, щось собі тільки набрали, що їм і остається лише одно – імітувати, що вони великі, славні, а ділами слабі. Божа Мати, сьогодні ми знову споминаємо Симеона, сьогоднішній день його день. Як ти, Божа Мати, чула його слова, як ти складала в серцю своєм, що перед тобою Симеон, котрий Сину Твоєму і Богу нашому Ісусу Христу обращається Владико Господи. Ми і сьогодні кажемо: Господи і Владико, благослови нас в всьому світі, не бояться ніяких ворогів, особливо тих ворогів, котрі публічно уже проявили себе як гонітелями церкви, зафіксували себе прийняттям відповідних незаконних законів, звучить так. Уже не мож буде в будущому скрити, що то случайно, що то було не так. Іменно так. А потому нікуди, кажуть священники наші, тут та група людей, нікуди нам не треба йти, не під які другі, а держатися в єдинстві із нашим блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Ми віримо, що наша сила духовна і помоч Божа, і наша віра переможе усі злі плани, і ми збережемо і скільки лиш може єдинство церкви, і поможемо державі, своєму народу, а в вічності в'єдно з святими і з праведним Симеоном зможемо і ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.